Андрій мене дуже ображав. Дуже сильно ображав. Ну, були моменти, коли він мене дуже сильно ображав, але ну, це такі нюанси певні і його характеру. І я розумію, чому він це робив з його причин. Тому що у нього він далеко, у нього піднімалися певні почуття, і він просив пробачення. Ну і більше, звичайно, він ображав мене вже після того, як я подала на розлучення. Але, знову ж таки, хочу наголосити, що це в минулому, тому що <clears throat> останні місяці ми дуже гарно з ним спілкуємося, дуже спокійно, спокійно, от дійсно.